Let the both of us.
Доброго дня, як вас звуть? Звідки ви?
Доброго дня, мене звати Надія. Я приїхала з міста Київ, а взагалі народилась в місті Маріуполь.
Надія, як ви вважаєте, чи допомагає краса наблизитися до цілей?
Я вважаю, що краса допомагає нам і наблизитись і до цілей. Краса нам взагалі допомагає жити. І, як то кажуть, знаєте, краса врятує цей світ.
Це 100%. Скажіть, будь ласка, скільки ви витрачаєте грошей на місяць на свою красу?
Якщо чесно, це кожного місяця відбувається по-різному. Тобто, дивлячись на те, чи це якісь є покупки в плані там догляду, доглядової косметики, парфумів, таке все різне.
Ви зараз сказали за парфум. Скажіть, будь ласка, що на вас?
Наразі нема ніякого парфуму, не використовувала, бо хотіла, щоб одягати сукні і, знаєте, щоб да, не залишати зараз аромати.
Я вам зараз дам протестувати два парфуми, що ви скажете?
Давайте, цікаво.
Як вважаєте, який з них дорожчий і найбільше вам сподобається?
Так. Думаю, цей.
Як вважаєте, скільки він може коштувати?
Я думаю, десь тисяч 10-15.
10, 15 за Sexy Lady in Ukraine. А скільки дасте ви?